Дорогі мої друзі, дорогі мої практики, вітаю вас! Нехай практика рівноваги приверне нашу увагу до глибинного життя. Глибинне життя – це не те, яке на поверхні, а те, яке є корінням всього, що зростає зовні. У вашому житті, у моєму житті, у нашому спільному житті. У ці складні страшні часи не бійтеся. Дивіться собі всередину і зрощуйте те, що зрощували справжні духовні практики в усі часи. Найскладніші часи є найкращі часи. Давайте перевіримо, чи це так. <clears throat> Прийміть, будь ласка, позу для медитації, вона завжди розслаблена. Зверніть увагу на міміку, на хребет, на відкрите, а не закрите серце. Відкрийте себе для самого себе. Усміхніться і привітайте себе. П'ять стабілізуючих вдихів і відпускань. Вдих, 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 вдих. Давайте ще один глибокий вдих.
Чому спокій такий важливий? Легко здогадатися. Будь-яка емоція, будь-який наш стан, роздратування, радість, альтруїстичне свято всередині, жадібність, яка зароджується в умі, все має причини. У всього є своє коріннячко і своя квіточка. Якщо коріннячко рис, то й квіточка буде рис. Якщо коріння і зернинка пшениці, то й урожай колоска буде не жито і не просо, а пшениця. Як нам, як психологам власного життя, побачити зародження емоцій, зародження думок, не, щоб не заставало нас серед білого дня гнів, крик, сварки? Як нам побачити? Ось тут і є головний секрет. Щоб побачити зародження будь-якого роздратування, будь-якої слабкості, ми маємо занурити себе у повну тишу. На цьому шляху є декілька секретів. Один із головних – це напрацювати навичку самозанурення. Напівопущений погляд вниз, очі не зведені в одну точку. Ми ними не водимо в сторони. Ми якби робимо когерентними хвилі головного мозку, тобто зрівноваженими, які не пересікаються і не конфліктують. Когерентність, гармонія. Звівши погляд в одну точку, розслабивши м'язи обличчя, груди, низ живота, бо ми в живіт вдихаємо, руки і стопи ніг. Давайте ще раз. Хребет рівний, погляд опущений вниз, в одну точку, обличчя спокійне і розслаблене, серце відкрите, живіт розслаблений, бо в нього ми вдихаємо кожен вдих.
Звісно, що крім спокою, в якому ми можемо бачити зародження всіх без виключення своїх емоцій, додатковим джерелом сили є наше з вами порядне життя. Порядне життя дає спокій в тилу, дає прилив енергії і впевненість. Кожна людина, яка живе в брехні, у сварках, вона не впевнена в собі, бо вона багато раз на день зриває свої нерви. Бачачи сам собі, як ти зриваєш нерви, ти розумієш, що ти слабак, ти слабачка. Але коли спокій, коли непорушний спокій, як гора, як скеля, напрацьований навичкою, це додаткова опора. Тому наш спокій, наше дихання і порядне життя, зібравшись в одне ціле, перетворюється на щасливе життя, на впевнене в собі життя. Інколи егоцентристи, себелюбиві егоцентристи виглядають як люди, впевнені в собі. Але ми бачимо, що вони, крім того, що грають роль впевненого лідера, вони жадібні і страшенно бояться, щоб не зіпсувалась їхня репутація. Вони бояться за свої фінанси, за свої зв'язки, за свої контракти, за свою посаду, за, за все. А страх – це протилежність впевненості в собі. Тому спокійне ставлення до жадібності, спокійне ставлення до кар'єри. Ніхто ж не каже, що не треба її будувати, тільки будувати так, щоб не виникав страх. Будувати на добрих стосунках і на чесній праці. Кажу вам елементарне те, що ви мені можете казати. І сказати: Володя, ми хочемо тобі нагадати, ми все життя працюємо в цехах на основі чесної, відповідальної праці. Це дійсно дає нам впевненість в собі, що ми на своєму місці. А я впевнений у вас. Ви б тут не сиділи біля цього екрану, якби ви були інші люди. Ви шукачі. Шукачі спокою і додаткових джерел сили. Коли ми знайдемо в собі спокій за будь-яких обставин, за будь-яких новин, Ми силою почнемо ділитися, тому що, оглядуючись праворуч, оглядуючись ліворуч, ми побачимо, наскільки слабкі наші співгромадяни, наскільки слабкі такі ж люди, як і ми, наскільки вони багато роблять помилок. Це тільки лише із позиції спокою ми бачимо всіх неспокійних людей. Тільки чесна людина бачить брехуна і відчуває його шкірою, як кажуть. Тому нам спокій потрібно як натуру виховати зсередини. Етичне життя, медитативне життя, зосереджене на важливих речах, максимально добросердечне життя, без злих намірів, без злих слів, без злих дорікань, без заздрощів, перетворюється поступово, як вдих перетікає у видих, так думка про своє альтруїстичне життя, чесне і відкрите, перетікає в силу. Ваша сила знову зачерпує добросердеччя і перетікає в силу, у вчинки, у сильні, прості, сповнені чесності слова. Ви починаєте непомітно володіти електрикою, електрикою, яка могутня, яка має колосальний заряд і може цим зарядом підживити, підтримати, допомогти іншим. А це радість. Це не ейфорична радість, а це внутрішня радість, як і внутрішня сила. Вона зрощується непомітно. Як непомітно ми говорили про зерно рису чи зерно пшениці, непомітно проростає навесні під вітрами, під дощами, проростає паросточок, тобто ваш намір, ваша ідея. Він пробиває землю, ґрунт, тягнеться до сонця, тобто до свого власного ідеалу життя. Не мені вчить, що таке щастя в вашому житті. Але скрізь, чим би воно не було, чи придбанням нового житла, чи придбанням нової речі, не опускайтесь так низько, щоб заземлитися на страхові втрати речей. Нам з вами потрібно життя, яке виходить за межі матеріального світу. Як це?
А це ті людські якості, адже людина живе і в матеріальному світі, і в своєму серці. Серце з, дитинно, з дитинства підказує нам, що в світі є щастя. Воно говорить до нас, в світі є щастя, в світі є радість. Знак питання, чому немає цього всього в нашому житті або буває епізодично? Тому що добрі наміри і спокій ми демонструємо епізодично. Ну, на наших ефірах точно ми демонструємо і інколи пожинаємо результати. Чомусь хочеться вірити, що ви мене і бачите, і чуєте, поки є світло. Буває, зникає звук. Не знаю, чому, можливо, це вже старенькі в мене комп'ютери. Нехай внутрішня сила має опору. Нехай кожне коріннячко дасть відповідний плод. Нехай спокійне дихання народить вам спокійні думки. Нехай ваші спокійні думки породять у вас спокій в голосі, а спокійним голосом ви зможете спокійно і впевнено підтримувати своїх колег, членів сім'ї, жити чесне і праведне життя. Психологія самотворення. В психології самотворення немає зовнішніх опор. Ніхто нас не спасе і не врятує, якщо ми будемо підлою і злою людиною. Молись, не молись, став свічки, не став свічки, носи гроші, даруй гроші. Якщо ми підлі, якщо ми живемо за рахунок інших людей, якщо ми з презирством ставимося до слабших себе, якщо ми зневажаємо знедолених, грош нам ціна у базарний день. Якщо ми співчутливі, співчутливі, тобто чутливі у співрадості, у співвібрації, ми з цього черпаємо силу. Будь ласка, дві хвилини спокою, щоб зрозуміти, що наш емоційний спокій – це бачення дороги життя, бачення себе, бачення емоцій, бачення шляху, якого я вам бажаю світлого і чистого. Погляд вниз, три хвилинні роздуми.
Дякую. Можливо, романтично прозвучить, але двадцять хвилин уваги до практики рівноваги ми завершимо з вами <laughs> романтичною мрією. Мрією, наміром про внутрішню силу, про внутрішню опору, яка народиться з середини нас чесним, праведним життям, чесним, добросердечним ставленням до інших. Ніякої тобі містики, ніякого тобі догматизму. Психологія базована на людяності. Це психологія, яка людині принесе щастя. Якщо цю психологію застосує, скажімо, віруюча людина, вона стане прикрасою своєї церкви, чи своєї віри, чи свого мінарету, чи своєї мечеті, чи свого монастиря. Чесність і сила – це величезна, колосальна творча енергія. Вона врятує в найскладніші часи. Тому ми культивуємо з вами спокійне дихання, спокійне бачення, спокійне пробачення, спокійне життя ввечері, спокійне життя вранці. Ловіть себе на думці, коли ви неспокійні, коли ви злі. Це стан. Не ідентифікуйте себе станами. Злий стан – це не ви. Це просто найшла емоція. Емоція пройде, а ви, чистий всередині, залишитеся тут. Усміхатися і заспокоїти цей світ. Будьте духовними лікарями, провідниками чистих енергій. Для цього потрібна сила. Якщо ви щось пропустили, щось собі не відчули, прогляньте цей ефір ще раз і зрозумійте те, що я поклав між рядків. Все заховано у вас всередині, в мені всередині. Самотворення – це є зусилля, які дадуть неймовірну радість, неймовірний спокій, неймовірну творчість. Глибокий вдих, видих, заспокійливий вдих і приємний для тіла видих.
Набирання вдих, розслаблене обличчя, видих. Спокій вдих і спокій видих. Ще раз спокійний вдих і ще більш спокійне відпускання. Похваліть себе за зусилля в цьому скаженому світі, який не дає нам перепочинку. Будь ласка, похваліть себе і візьміть ще одну додаткову силу у своїй хорошості, в своєму старанні, у відсутності лінії, в тому, що ви працюєте, трудитесь на своє щастя, щоб розділити його з іншими. Ви не егоцентрична себелюбива людина, ви практик. Хай ця практика вас рятує. До наступної середи.